На вашій сім'ї порча. Як реагувати на таке повідомлення? Друзі, ситуація. Конкретно людині приходить повідомлення з текстом про те, що на її сім'ї, на її близьких є якась порча. Ясно, що у людини змінюється емоційний стан. Вона починає хвилюватись, перейматись. Яка б віра міцна не була, людина починає боятися якихось проблем, якихось загроз. Справа в тому, що під терміном порча, ну так, історично і ментально склалося, що можна розуміти будь-які проблеми, будь-які нехороші ситуації у нашій історії. І як би ми не намагалися, але це слово все одно у людях викликає занепокоєння і переживання. І на превеликий жаль, знаходяться ті, хто цим користується і займаються реально вимаганням, маніпулюючи людиною і, скажімо так, підсилюючи її страх, її переживання. Людина попадає на крючок, вона стає заручником своїх страхів, своїх переживань, а далі там уже як пішло, так і буде. <laughs> Але треба сказати, що якщо ми з вами стараємося довіряти Богові, якщо ми з вами стараємося дивитися об'єктивно на життя, то поняття порчі – це просто така вигадана історія, яка не має ніякого відображення і ніякого взагалі значення у нашому житті. Якщо, наприклад, ми про неї думаємо, то оці наші думки про неї, наші переживання, страхи – це вже є проблема для нас. Діло не в самій порчі, а в тому, як ми на неї реагуємо, як вона відображається на нашому емоційному стані. А буває так, що людина втрачає сон, не їсть, неадекватно себе проявляє, тому що рівень переживань і хвилювань наскільки великий, що її оце все губить, її налаштування, її відношення до цього процесу. Дуже цінно старатися в таких моментах довіряти Богові, особливо у вигляді нашої молитви. Говорити, щоб Господь благословив наше життя, підтримав нас. Нагадувати собі про те, що Господь і так турбується нашою історією на постійному рівні. Господь завжди з нами. І ніяка порча, вона не може прийти в наше життя, якщо ми до цього не відкриті, якщо ми з Богом. А якщо ми, звісно, хтось десь, ми зайняті хто зна чим, тільки не своїм життям, робимо всілякі вчинки нехороші, то в наше життя приходить різне зло. Порча – це лише така умовна назва. Зло приходить під різним виглядом. Але ми не можемо теж уникнути багатьох речей, таких, наприклад, як смерть, хвороба, якісь інші труднощі, тому що це невід'ємна частина нашої історії. І в кожній негативній ситуації, яка, можливо, існує як заклик до нашого покращення, вдосконалення, бачити якесь негативне зло і якусь порчу, це теж неправильно.
Треба розуміти, що цій темі нам треба приділяти найменше уваги. Наша місія — зосереджуватись на тому, що ми можемо зробити, в чому наша сила, в чому наш основний ресурс, як ми ще краще можемо змінити своє життя і життя тих, хто поруч. Але не боятись, не переживати, не хвилюватися через те, що там хтось на нас може щось зробити. Звісно, є люди, які стараються посіяти певний негатив в житті інших. Але це не чіпляється до нас, якщо ми з Богом, якщо ми себе освячуємо, особливо в таких таїнствах, як сповідь, як причастя, коли ми поєднані з Богом на рівні нашої душі, нашого тіла, нашого розуму, тоді ці всі моменти — це все просто десь якісь там плями на великому екрані, які не представляють ніякої загрози нашій історії. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, живіть любов'ю в мирі. Старайтеся, ось дивіться, прийшов підписник. Старайтеся знаходити позитивне в цьому світі. Хай Господь вам в цьому допомагає. Живіть святим життям. І тоді нічого до нас не вчепиться.